Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про навіть не про наслідки останніх атак на Одесу, тому що ми їх відчуваємо постійно і тому що кожного разу я особисто, не знаю, як ви реагуєте, особисто коли бачу, що поцілили в зерносховище, мені якось боляче дуже. Тому що я розумію, що окрім того, що це величезні збитки, окрім того, що це буде впливати на продовольчу взагалі безпеку, це ще й праця багатьох людей. Людей, які, ну, реально дуже важко працюють для того, щоб хтось прийшов і зробив це за одну ніч чи за кілька годин. Але то вже лірика, так, ми будемо намагатися зрозуміти, що ж залишається в Україні насправді, яким чином це все впливає на нас, як працює чи не працює так званий зерновий коридор, і все, що стосується взагалі зерна і наших запасів. Алла Стоянова у нас у студії, директорка департаменту аграрної політики Одеської ОВА. Вітаю вас, Алло.
Доброго дня.
Отже, сумно нам починати, тому що кожного разу ми говоримо про якісь збитки. І кожного разу, коли ми зустрічаємося з вами ще раз, ще раз, на жаль, цих збитків стає більше. Тому що це відбувається після якоїсь чергової масованої атаки. І це обов'язково треба поцілити туди, де таке, знаєте, для них це центр прийняття рішень, мабуть, так? А ми розуміємо, що це наша продовольча безпека. Але ж все ж таки все одно продовжуємо працювати. Працювати в плані руху зернового коридору і таке інше. Що зараз відбувається ось на цьому полі?
Ну, останнім часом, коли перестала працювати зернова угода, ми почали отримувати ці більш масовані атаки.
Прильоти такі, так, саме туди.
Так, саме в наш регіон, у тому числі на Одещину. І з 18 липня це жах, тому що це відбувається майже щотижня, майже щодня, щоночі, якщо чесніше.
Угу.
От, і всі ці наслідки, вони є дуже негативними і для аграрного сектору, і для економіки в цілому, і для всесвіту, тому що якщо ми взагалі кажемо, що в нас є що їсти, тому що ми виробляємо набагато більше, ніж споживаємо, ми є аграрною країною, яка годує інші країни, то якраз ось всі ці вльоти, вони дуже впливають на продовольчу безпеку інших країн, які недоотримують наше зерно.
Угу.
І все це...
Ну, а ми кошти, відповідно.
Ну, безумовно, так.
Ну, так.
Аграрний сектор – це 50% валютної виручки нашої країни, і це гроші, які мають повертатися до країни. А у зв'язку з тим, що сьогодні ми маємо два напрямки на Європу, це через Польщу і через Румунію. Основне навантаження йде через Одеський регіон, і саме наш регіон, він відчуває всі ці руйнування, і це не лише руйнування від ракет, а руйнування доріг, інфраструктури, тому що весь цей поток, він направлений на наші дороги. А заміну зробити великій воді або великим портам майже неможливо. Якщо порівняти, от взяти там якийсь Панамакс, наприклад, на 60 тисяч тонн української пшениці, то на Дунаї малі судна, ну це 10-12 суден малих. А якщо це перерахувати на вантажівки, щоб всі ці вантажівки з Одеси доїхали до Дунаю, то це 2,5-3 тисячі вантажівок.
Ну, тобто це просто нереально насправді, так.
І ми кажемо лише про один Панамакс, який міг би вивезти 60 тисяч тонн зерна. А в нас, так як ми є експортною країною, зараз ну, більшість вона рухається саме через Дунай, через дунайські порти.
І туди теж прилітає, до речі, так.
Ну, безумовно, безумовно.
Останнім часом дуже часто, тому що дуже швидко оцю схему вирахували, от і все. Так, насправді.
Ну, з 18 липня вже є зруйновано більше, ніж 120 інфраструктурних об'єктів взагалі. Якщо ми будемо казати про Одеську область і про сільськогосподарські підприємства або переробні підприємства, то їх вже біля 20, які постраждали і понесли збитки. В них зруйновані їх виробничі потужності, їх переробні потужності, зруйнована техніка, зернозбиральна, перевізна, гинуть люди, у нас дуже багато людей. Кожна атака, вона закінчується закінченням життя декількох людей. І це взагалі дуже тяжко. І, безумовно, це відображається і на аграрному настрої сектору, тому що саме зараз ми знаходимося якраз в посівній кампанії під врожай 24-го року. Тобто замість того, щоб аграрій збирав гроші на насіння, добрива, паливо, на людей і йшов в поля і сіяв, він зараз захищає свої ангари з зерном. Тому що кожна атака – це вльот по сільськогосподарських підприємствах.
А чи є в нас якісь додаткові способи захистити саме ці зерносховища, якщо вже ми розуміємо, що туди саме прилітає? Тому що країна, яка веде війну із нами, вона веде її не на полі, не лише на полі бою, вона веде її із цивільним населенням, вона веде її в економічному полі, так? Тобто у всіх інших, де взагалі-то ну, це просто проти всіх законів війни, які тільки можуть бути. Що ми можемо взагалі, як ми можемо посприяти тому, щоб додатково захистити?
Ну,
Ну, ми ж не можемо там ППО поставити, так, поряд, ну, я розумію, там біля кожного зерносховища індивідуально.
я скажу так, що кожен має робити свою справу.
Тобто це ж...
По-перше, в нас дуже потужні Збройні Сили України, які нас захищають, і які стають потужнішими щодня завдяки міжнародній донорській і не лише донорській підтримці, завдяки іншим міжнародним програмам.
Так, і ППО теж, так.
В нас дуже сильне керівництво країни, яке знаходиться 24 на 7 і вже, можна сказати, на 365, бо вже другий рік війни, знаходиться в перемовинах і в пошуках підтримки для того, щоб ми були сильними і були здатними себе захищати. Безумовно, Збройні сили України захищають наші кордони. Безумовно, вони звільняють наші території. Безумовно, ви, як медіасфера, медіасектор, захищаєте нас інформаційно. Ми, як аграрний сектор, робимо все для того, щоб і країні, і світу було що їсти.
Ну так, кожен на своєму фронті, так би мовити, так, як би там не було, так.
Тобто кожен на своєму фронті дбає за захист і за виконання тих функціональних обов'язків, навіщо ми взагалі працюємо і існуємо. Тому дійсно от та велика сила єдності, про яку каже вже весь всесвіт, вона відчувається сьогодні в кожному секторі. Тому що дійсно сьогодні Україна єдина. Від будь-якої людини, від мала до велика, до будь-якого сектору, до будь-якої юридичної або фізичної особи. І всі навколо роблять одне, роблять все для того, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Що стосовно агросектору, стосовно, от я думаю, що перше питання, яке хвилює людей після ось кожного такого прильоту, так, чи не будемо ми голодувати самі, чи вистачить нам зерна, от скільки б вони не знищували?
А ну, якщо ми будемо казати по розрахунках і по фактах те, що в нас є, безумовно, ми голодувати не будемо. Нам це не загрожує, тому що ми виробляємо в 5-6 разів більше, ніж споживаємо.
Ніж потрібно, так.
Тобто наше споживання щорічно, воно коливається за останні 2 роки біля 18 мільйонів тонн зерна. Збираємо, от в цьому році ми плануємо зібрати не менше 70 мільйонів тонн зерна.
Ну, тобто рахуйте, так.
Тобто 50, 50 з чимось, да, то це наш експорт, це якраз те збіжжя, яке очікують інші країни.
Проста математика, так.
А чи будуть забезпечені інші країни зерном? А чи загрожує їм голод? Так, загрожують. Забезпечені? Ні, не забезпечені. Продовольчий баланс в світі зменшується кожного року. Внаслідок війн, внаслідок кліматичних змін, бо окрім війни ми маємо другого великого ворога, це кліматичні зміни, і особливо це відчувається на Одещині, дуже потужна засуха. В нас врожайність від півночі до півдня, вона різниця в 10-15 разів. Це в рамках однієї області.
Саме з таких синоптичних причин, так, саме.
Так. А в світі цілі країни страждають від того, що вони не можуть вирощувати пшеницю. Є країни, які не здатні вирощувати пшениці. Є країни, які є економічно слабкими, які не можуть собі дозволити купити цю українську пшеницю або іншу, не обов'язково. Але Наприклад, у нас в нашій країні діє програма президента Володимира Зеленського Grain from Ukraine. Наша країна разом з іншими країнами, їх там біля 50 країн, вони надають якраз в рамках цієї програми допомогу якраз таким нужденним країнам Африки і Азії, які є зі слабкою економікою і не мають за що купити українську пшеницю, щоб спекти собі хліб.
Які на крок від голоду, насправді, завдяки Російській Федерації. Ну, як би там не було.
Ну так, вони великі маніпулятори, вони намагаються впливати на продовольчу безпеку світу, і саме тому вони вийшли з цієї угоди в односторонньому порядку, саме тому вони роблять перешкоди для того, щоб ні велика вода не працювала, ні навіть маленька, як ви це бачите.
Діям Російської Федерації, так. Угу. Скажіть, але як ви думаєте, чи буде взагалі, будуть вони повертатися до цієї угоди, чи ми можемо про неї забути?
Я скажу так, виробництво зерна в Україні, завдяки тому, що ми є аграрною країною, це природній процес, який зупинити неможливо.
Угу.
Тому ми обов'язково будемо експортувати, і ми сьогодні це робимо. Так, сьогодні ми це робимо не в тих об'ємах, як раніше. Коли була там зернова угода, ми могли казати, що ми мали там 7-7,5 мільйонів експорту. Заблокували море, залишився лише Дунай, ми маємо там 2,5 до 3 мільйонів ми могли робити цього експорту. Але, безумовно, внаслідок всіх цих атак експорт зменшується щодня. Тому що вони б'ють по наших припортових інфраструктурних об'єктах, вони б'ють по збіжжях, по ангарах, і це, безумовно, відображається на діяльності і експортній. А це контракти, які вже укладено. Це, може, і гроші, які ще мають бути сплачені і плануються на той же...
А може і кредитні гроші, так, тут теж буває така ситуація.
Безумовно, кредитне. Одещина...
Найчастіше так, агрокомпанії.
Так, Одещина, до речі, є на третьому місці по споживанню саме аграрних кредитів, доступних по програмі 579.
Угу.
Тому що ми є таким регіоном, який страждає, я ж вже казала, не лише від війни, а ще й від клімату. Тому ми за споживанням кредитів посідаємо в Україні сьогодні третє місце і маємо спожити більше 3 мільярдів гривень. Тому тут, безумовно, ці контракти це є чиєсь життя. Я просто хочу завершити тим, що це чиєсь життя, яке закінчиться, обірветься, на превеликий жаль, внаслідок того, що вони недоотримують наше зерно. Є глобальні індекси голоду, про які кажуть, в 2021 році було 46 країн, які були на межі голоду, в 2022 році це вже 70. Яка велика різниця між двома роками?
Тобто змінюєте різниця країн збільшується, а наш експорт зерна зменшується.
Так, Так, і тому кожне наше ось це зернятко, кожен кілограм нашої пшениці – це чиєсь життя.
І дуже нескладно порахувати. Комусь дуже потрібен, так, комусь дуже потрібен.
Ну а як?
До речі, ось такі шляхи експорту, можна сказати, посварили нас з деякими країнами Європи. Так, ну, посварили, сподіваємося, що тимчасово і, можливо, умовно, але все ж таки із Польщею стосунки почалися псуватися саме з цих причин. Сьогодні начебто про щось вже домовляється, але все ж таки, в чому звинувачує Польща Україну, на ваш погляд?
Ну, дивіться, ну, по-перше, я не вважаю це от прям сваркою, да? Це певні виробничі процеси, робочі моменти, які є невід'ємною частиною будь-яких робочих процесів, бо в будь-якому процесі є різні, скажімо, і негативні, і позитивні сценарії.
Нюанси стосунків, так. Угу. Угу.
Просто сьогодні, не сьогодні, а завжди кожна країна, вона безумовно працює на захист своїх інтересів і на захист своїх прав. Є процеси, які є економічними, соціальними, а є, які є політичними.
Угу.
Є процеси, якими, коли йдуть певні політичні, в більшій своїй частині, коли йдуть політичні процеси, то хтось десь намагається маніпулювати будь-якими речами на ту чи на іншу користь. Ну от і сьогодні в нас, скажімо так, інформаційна галузь, вона є дуже розвинутою і, скажімо так, всі вже навчилися користуватися, але є, як і в бізнесі, доброчесні користувачі, а є маніпулянти, які цим користаються і шкодять, да? Тобто або заробляючи собі бали, або принижуючи когось. До чого я веду? До того, що вся ця історія, яка склалася, на мій погляд, вона є тимчасовою, по-перше, тому що коли приймаються рішення і не мають фундаментальної основи, вони рано чи пізно будуть зрушені, зруйновані.
Давайте вгадаю, вибори в Польщі пройдуть і все нормально буде, так?
Саме те. Тому сьогодні навіть ми маємо приклад Болгарії.
<laughs> Все нормалізується.
Болгарія вже вийшла з цієї гри. Сьогодні вони і приймають українське зерно, і приймають наш транзит.
Угу.
Чому? Тому що була позиція поляків і фермерів щодо політичного напрямку, щодо виборів. Хтось десь щось чув, Не розібрався до кінця, приєднався.
Угу.
Але потім, коли розібрався, сказали: окей, ми цього робити не будемо. І навіть, коли ця історія вся почалася, в травні місяці, 5 травня, да, там ці 5 країн почали це робити.
Ну так. Тоді, коли Єврокомісія ухвалила тимчасовий захід, я зараз цитую, так, обмеживши ввезення з України чотирьох культур пшениці, кукурудзи, насіння соняшнику та ріпаку до 5 країн. Це Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія та Болгарія.
Так, так. Так. А тільки спочатку це 5 країн включили заборону, а потім Єврокомісія їх підтримала в цій забороні.
Угу.
А потім, коли Єврокомісія проаналізувала увесь ринок і ситуацію, яка відбувається, наскільки це має підстави, от той фундамент, про який я кажу, то Єврокомісія скасувала своє рішення. Але три країни – Польща, Словаччина і Угорщина – вони продовжили, навіть незважаючи на те, що Єврокомісія відмінила це своє рішення.
Ну, з Угорщиною то взагалі все зрозуміло, там питань немає, так. А от до Польщі питання все ж таки виникають періодично.
Ну, в мене, наприклад, до Польщі немає питань.
А.
Можу пояснити свою позицію. От навіть недавно президент Польщі сказав, що ми не лише зберігаємо канали транзиту, а ми готові їх розширювати.
Угу.
Тобто транзитні канали ніхто не закривав. Тобто інформація, що Польща нас в чомусь обмежує, саме в транзит, вона була маніпулятивною. Якщо казати про ринок Польщі, так, Польща сьогодні є достатньою країною, яка вирощує своє зерно, і вона має право сказати, нашого зерна для нашого забезпечення нам достатньо, і навіть ми теж можемо бути експортерами, ми не потребуємо імпортного зерна.
Угу.
Щодо транзиту, будь ласка, ми, скажімо так, дозволяємо нашим...
Дозволяємо, так.
Да. Але в чому була маніпуляція? І тут провина, до речі, на мій погляд, вона криється з обох сторон. І з Польщі, і з України. Тобто знайшлися такі молодці трейдери, які суміли завести зерно на Польщу, да, транзитом, і яке залишилося в Польщі. Тобто був якийсь такий випадок. Але коли український трейдер чи там інший іноземний трейдер це зробив, і це зерно залишилося в Польщі, то це ж були там поляки, які прийняли це зерно, які чекали на нього, які його замовляли, які за нього гроші сплачували.
Як зараз прийнято говорити, в цю гру можна грати вдвох, так?
Розумієте?
Оце та сама історія насправді, так.
Тільки так. То тут мені здається, що якраз в питанні оцих недоброчесних відносин просто всі навели порядок, от всю цю історію прекратили, поставили крапку. І на сьогодні є розуміння, що так, українське зерно буде рухатися через Польщу.
Так, і ще одне питання. Чи враховуючи ось такого агресивного сусіда, ми маємо змінювати карту посівних полів, щоб нам було легше експортувати потім?
Ну, змінювати карту саме враховуючи сусіду.
Чи це з природних причин неможливо?
Ні, це можливо, але мені здається, що це не є тією причиною, завдяки якої ми маємо змінювати карту полів.
Угу.
Ми її дійсно трішечки змінюємо внаслідок кліматичних змін. От. Тому що от зараз за останніми результатами експертів-кліматологів, вони кажуть, що в наступні 10 років 7 або 8, одні кажуть 7, одні 8, але це невелика різниця, будуть посушливими. І оце є великою катастрофою.
Угу.
Тобто ми маємо виходити і адаптувати сектор до того, щоб вони користувалися і переходили на вологозберігаючі технології. Це один шлях, це там, де неможливо зрошення, а там, де є можливим зрошенням, щоб воно обов'язково було. В нас два шляхи – зрошення і вологозберігаючі технології. Іншого шляху або що, або нічого. Ну, ми маємо дуже такий класний приклад Ізраїлю, в них немає прісної води, в них немає таких чорноземів.
Слухайте, там набагато гірші кліматичні умови. Насправді так, технології і підхід вирішують абсолютно все.
Безумовно. Так.
Тому я не думаю, що Україна буде пасти задніх у цьому питанні.
Так. Ми маємо і Чорне море, яке ми можемо опріснювати, окрім наших озер, вод і річок. Тому, тобто, і ми маємо чорноземи, які є еталонами в світі. Тобто треба лише робити. Все.
Коротше кажучи, ваші прогнози зовсім не негативні, я зрозуміла. І це дуже правильно, тому що агросектор має продовжувати працювати і має займатися тим, чим має займатися.
Безумовно.
Попри всі ці прильоти, попри те, що ми розуміємо, що їх було вже багато і буде ще немало, ми ж реально абсолютно дивимося на речі, так, і розуміємо, що попереду і осінь, і зима, і ну, нічого не зміниться на краще, кардинально, я маю на увазі, вставлені до нас, так би і до агросектору також. Але продовжуємо працювати, кожен там, де має це робити, і кожен. І найголовніше, що наші аграрії залишилися, так що переважна більшість їх продовжують працювати, хоче це робити. Я вам скажу більше, навіть спілкувалися колись із аграріями Херсонщини, яка вщент замінована, але вони їдуть туди і кажуть, що будуть сіяти і будуть вирощувати на своїй землі. Тому це він існує для того, щоб так
Аграрний сектор народжений на землі, він займається життям. Кожна рослинка, кожна тваринка – це таке ж життя, як і людське життя. Тому аграрний сектор дуже патріотичний, він прив'язаний до землі і, безумовно, кожен аграрій є дуже відповідальною і соціально, і патріотичною особою, і вони роблять все для того, щоб було збіжжя, було зерно. А держава, ми як держава маємо створювати максимально сприятливі умови та підтримувати.
підтримати їх, так, просто підтримати їх у цьому питанні, і за це їм величезна подяка.
Так, що ми і робимо.
Так, дякую вам дуже. Алла Стоянова, директорка департаменту аграрної політики Одеської ОВА, була сьогодні в нашій студії. Я думаю, що якщо підсумовувати нашу бесіду, то це буквально в двох словах. Ми все одно будемо мати зерно, ми все одно будемо мати що їсти. І Ніякий голодомор Україні точно не загрожує, а от з іншими країнами це велике питання. Ну тут вже це питання залежить не абсолютно від нас. Тому побачимо, як буде далі. Дякую, залишайтеся з нами на першому, бережіть себе, побачимося.